Всім привіт, друзі, глядачі мого каналу. Сьогодні такий морозний, морозний зимний день. Вирішив вам зняти коротеньке відео по тракторцю. По тому, як я зробив фіксацію кузовка. Зараз детальніше покажу. Можливо, комусь знадобиться, в принципі, простий варіант. І, ну як, дивився там багато варіантів всяких з інтернету, там на всяких фіксаторах, защолках. Ну, а зробив саме таке простеньке, що прийшло в голову, в принципі. В принципі, подивіться і оцініть. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам такий варіант фіксації кузовка. Ну і так, друзі, дивіться мій варіант. Значить, що я придумав? Хотів зробити на защолках тут, ну, планую таку зробити дугу, таку скобу під пружину, щоб так її нажимав. І по типу, так як у замку в дверному, ну, или не в дверному, ну, теж примір, як і в дверному. На защолку, ну, должно було защолкуватися. Ходив я, ходив, неділю мудрував і так, і сяк, в голову не йшло. В общем, не було в мене такого творчого якогось натхнення. І потім в останній момент прийшло до мене таке ось геніальне рішення, на мою думку. А ви там напишете, подобається чи ні. Значить, що я зробив? Зараз покажу. Ось такі барашки. Тут буквально кожний крутиться по 3-4 оберта. І, бачите? І фіксує кузовок. Ось, зараз клац, і він піднявся. Значить, що тут у мене стоїть? Комплектуюча яка. Це з москвичовських ремнів та часть, що кріпиться до кузова, до порога прикручується ремень. Значить, использую два штуки. А тут ответна часть, значить, що я зробив? Пропиляв болгаркою таку прорізь, переварив гаєчку, тут болтик. Ну, тут ось таку барашку зробив. І виходить, закручується, болтик викручується і фіксує кузов. Тобто просто. Просто і надійно. Воно фіксує гарантійно те, що він не, ну, десь від тряски чи від вантажу він вже не вискочить. І як планую? В принципі, пользуватися одним. Ось там щось привіз, відкрутив, закрутив і все. Ну, а другий вже як дополнительно. На всякий случай. Так що це такий варіант защолки на кузов. Може, кому пригодиться, в принципі. І резиночка лежить. Планую її так потім кусочками порізати і три штуки так на закльопочник приклепати. Ну, це вже після покраски. Ось сюди, щоб кузовок не цокотів. Поки що так ложу. Хто догадався, від чого це резинка? Це резинка, коли були совєтські ще лижі, набивали таке під ногу, щоб не скользило. Так що, якось так. І просто ж закривається ось кузовок.
Клац. І ось що тут одним пальчиком ось. Закрутив і все. І при бажанні і другу сторону. Все швидко і просто. Тим більше, що цей кузов ж не буде відкриватися там по 100 разів на день. Ну, якщо щось треба висипати, то відкрив. Так, і ще по одній доработці. Ще одна доработка, це зробив защиту під цепок. Тобто, теж, хто дивиться, догадається. Це защита від старої болгарки. Доварив, тут пластини, на болтики нарізав різьбу тут прямо в цьому, щоб гаєчки сюди ж попадати неудобно. Зразу нарізав різьбу. А це дзвонок від велосипеда. Так як тут ось іде в коробці, я не став вже її зрізати. І так ось поставив, прикрутив, і красота. Так що, в принципі, тут вже і все. По тракторцю все готово. Також зробив, зараз покажу. Газульку поставив назад. Передаємо вітання Ніколаю Вашекі. У нього там консультувався, бо я спочатку не розібрався, думаю, чого в мене оця газулька туго так ходила. А тут просто треба було болтик попустити і все. І той сюди завів трос. Тут уже є заводські міста кріплення. І все, все красота. Ось тросик пішов і газується, все чітко. Так що якось так. Друзі, зняв для вас таке коротеньке відео. Хто цікавиться, хто наблюдає по тому, як я роблю саморобний тракторець, для вас таке відео. Так що коментуємо, ставимо лайки, підписуємось на мій канал обов'язково. А то дивлюсь 990% переглядів без підписки. І ставимо лайки. До побачення.